Диктант. Країна смутку і краси. Прослухайте уважно увесь текст диктанту. Україна. В одному вже тільки цьому слові і для нашого вуха, і навіть для вуха чужинців бринить ціла музика смутку й жалю. Україна – країна смутку і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше мають її. Країна гарячої любові до народу і чорної його зради, довгої, вікової, героїчної боротьби за волю, у результаті якої велетенське кладовище. Високі в степу могили та прекрасна на весь світ, безіменна, невідомо коли і ким складена пісня. Тяжкий сон, подвійна неволя і темна ніч, як ворон. Україна – це тихі води і ясні зорі, зелені сади, білі хати, лани золотої пшениці, медовії та молочнії ріки. Україна – це змарнілі, обшарпані, голодні люди. Ідуть на панщину, чорні і німі. Ідуть, дітей ведуть. Україна – це царське та панське безмежне свавілля, праця до сьомого поту. Україна – розкішний вінок із рути й барвінку, що над ним світять заплакані золоті зорі. Поема жалю і смутку, краси і недолі. Записуємо диктант. Уважно перший раз слухаємо речення, потім починаємо писати під диктовку. Будьте уважні. Абзац. Перше речення. Україна. Перевіряємо. Україна. Наступне речення. В одному вже тільки цьому слові і для нашого вуха, і навіть для вуха чужинців бринить ціла музика смутку й жалю. Записуємо. В одному вже тільки цьому слові і для нашого вуха І навіть для вуха чужинців бринить ціла музика смутку й жалю. Перевіряємо речення. В одному вже тільки цьому слові і для нашого вуха, і навіть для вуха чужинців бринить ціла музика смутку й жалю. Наступне речення. Україна – країна смутку і краси, країна, де найбільше люблять волю і найменше мають її. Країна гарячої любові до народу і чорної його зради, довгої, вікової, героїчної боротьби за волю, у результаті якої велетенське кладовище. Записуємо речення. Україна – країна смутку і краси. Країна, де найбільше люблять волю і найменше мають її. Країна гарячої любові до народу і чорної його зради, довгої, вікової, героїчної боротьби за волю, у результаті якої велетенське кладовище. Перевіряємо речення. Україна Країна смутку і краси. Країна, де найбільше люблять волю і найменше мають її. Країна гарячої любові до народу і чорної його зради, довгої, вікової, героїчної боротьби за волю, у результаті якої велетенське кладовище. Слухаємо наступне речення. Високі в степу могили та прекрасна на весь світ, безіменна, невідомо коли і ким складена пісня. Записуємо речення. Високі в степу могили та прекрасна на весь світ безіменна, невідомо коли і ким складена пісня. Перевіряємо. Високі в степу могили та прекрасна на весь світ, безіменна, невідомо коли і ким складена пісня. Наступне речення. Тяжкий сон, подвійна неволя і темна ніч, як ворон. Записуємо. Тяжкий сон, подвійна неволя і темна ніч, як ворон. Перевіряємо речення. Тяжкий сон, подвійна неволя і темна ніч, як ворон. Абзац. Слухаємо уважно речення. Україна – це тихі води і ясні зорі, зелені сади, білі хати, лани золотої пшениці, медовії та молочнії ріки. Записуємо з абзацу. Україна – це тихі води і ясні зорі. Зелені сади, білі хати, лани золотої пшениці, медовії та молочнії ріки. Перевіряємо речення. Україна – це тихі води і ясні зорі, зелені сади, білі хати, лани золотої пшениці, медовії та молочнії ріки. Наступне речення слухаємо уважно. Україна – це змарнілі, обшарпані, голодні люди. Записуємо. Україна – це змарнілі, обшарпані, голодні люди. Перевіряємо речення. Україна – це змарнілі, обшарпані, голодні люди. Наступне. Ідуть на панщину чорні і німі. Записуємо. Ідуть на панщину чорні і німі. Перевіряємо. Ідуть на панщину чорні і німі. Наступне. Ідуть, дітей ведуть. Записуємо речення. Ідуть, дітей ведуть. Наступне речення. Україна – це царське та панське безмежне свавілля.
Пишемо. Україна – це царське та панське безмежне свавілля. Перевіряємо. Україна – це царське та панське безмежне свавілля. Наступне. Праця до сьомого поту. Пишемо. Праця до сьомого поту. Праця до сьомого поту. Абзац. Слухаємо передостаннє речення. Україна – розкішний вінок із рути й барвінку, що над ним світять заплакані золоті зорі. Пишемо речення з абзацу. Україна – розкішний вінок із рути й барвінку, що над ним світять заплакані золоті зорі. Перевіряємо усе речення. Україна – розкішний вінок із рути й барвінку, що над ним світять заплакані золоті зорі. Останнє речення. Поема жалю і смутку, краси і недолі. Записуємо. Поема жалю і смутку, краси і недолі. Перевіряємо. Поема жалю і смутку, краси і недолі.